Розглянемо питання щодо Херсонської області. Чи буде складатися в Херсоні так само ситуація, як було АТО на Донбасі? Чи буде Херсонська область ось така дуже затяжна? Ось тут трійка мечів перевертається, область поранена, постійно під обстрілами, вже фортунка показує, що тут перевертається. Шістка жезлів. Шістка жезлів в тіньовому значенні в мене відігрується як те, що росіяни самостверджуються за рахунок обстрілів Херсона, Херсонської області. Ця карта в мене відігрується на питання обстрілів негативно. Хто тарологи, кому цікаво, добре, давайте дивимось. Чи буде Херсонська область ось так постійно під обстрілами, і чи затягнеться там ситуація, як з АТО на Донбасі, тобто це на роки. Давайте подивимось. Двійка мечів перевертається. Все-таки ситуація, можливо, буде змінюватися. Але в який час? Так, чи затягнеться ситуація в Херсонській області, як було з АТО на Донбасі? Систематичні обстріли і важка складна ситуація. Чи затягнеться ситуація на Херсонщині, так само, як АТО на Донбасі? Так, тут вежа, двійка кубків, шістка жезлів знову випала, король жезлів, король кубків. Так, дивіться, якщо тут брати ситуацію щодо обстрілів, то, на жаль, ще як мінімум орієнтовно півроку, тут точно можна сказати, що може бути дуже складна ситуація щодо обстрілів, немає покращення. Є обстріли для самоствердження території, яка біля води. Якщо брати чоловік-вершник і дитина, можливо, це якийсь удар по мосту, обнулення шляхів сполучення, дороги, траси. Як варіант, запитували ще про трасу Херсон-Миколаїв. Давайте подивимось, дитина. Місяць. Місяць – це переживання, атака дронами, може в тому числі бути по валет пік. Тобто, Тобто ситуація буде складна. Чи може вона затягнутися як АТО, це вже і так постійно показує, як Херсон звільнили, росіяни Херсон приносять в жертву. Це просто як розпинають це місто, і трійка мечів недарма випала відразу. Тут ще й забруднення води показує додатково, на жаль. По вежа книга, можливо, будуть все-таки якісь домовленості для вирішення питання. Ось тут показує про домовленості, але це фоном ще. Це може також показувати і як удар вже по Херсонській О В А був. Тут домовленості, вони будуть досягатися ще довго, тому що за домовленостями карта смерті. Тому я вважаю, що так, ситуація на даний час може затягнутися. По королю кубків давайте ще раз уточнимо. Райони, які біля води, найбільше будуть обстрілюватися. Так що я вже неодноразово говорила про корабельний район, про острів. Тут ситуація, ну, критична, складна може стати. Тут, можливо, будуть пробувати дійсно місто як відрізати. Ось тут по цих картах все-таки вершник, туз жезлів. Так що я думаю, що тут треба додатково переглядати. Все-таки будуть якісь домовленості виконуватися щодо Херсонщини, але якщо взяти в цілому, ще найближчі півроку покращень суттєвих, я думаю, не буде. А далі треба переглядати. На жаль, прогноз недобрий. Давайте подивимося ще раз. Сьогодні вісімнадцяте серпня. Яка вірогідність окупації Херсону в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи є вірогідність окупації Херсону росіянами знову повторно в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи є вірогідність окупації Херсону росіянами? Чи є вірогідність окупації повторної Херсону росіянами в дві тисячі двадцять п'ятому році? Вежа, хмари, місяць. Бачите, карти дублюються. Трійка пентаклів, трійка кубків, помірності. Так, якщо брати прогноз щодо окупації Херсону, я свій прогноз не змінюю. Так само, як я ще говорила в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, я робила прогноз для Херсону на рік. Тут окупації Херсону в дві тисячі двадцять п'ятому році мені не показує. Все буде як буде. Єдине, що показує систематичне знищення житлових будинків, військові атаки і, як варіант, можливо, блокада Херсону дронова. Через атаки дронів, ракет, через блокування доріг. Чи буде окупація? Ні. Чи буде спокійне життя в Херсоні? Ні. Загроза з неба, через це великі значні переживання, і це перманентно ось так. Тому, скоріше за все, що Окупації не буде, але й спокійного життя також не буде. Десятка мечів, ну тут, якщо брати ось так, тут систематичне знищення людей, цивільного населення, всього, що тільки можна для того, щоб люди проживали нормально, все це знищується. Також, можливо, тут є якась загроза забруднення води, значного забруднення води або е, пошкодження водогонів, е, якесь, якийсь вибух там, де газ, там, де заправки. Е, ось таке може бути, що може призвести до великої смерті людей. Також це може бути. Плюс забруднення води, якесь хімічне, радіаційне, як варіант, можливо, через якийсь завод. Е, це може бути якийсь хімічний завод, Херсонська область, Крим, Запорізька область. В будь-якому випадку на картах не пишеться, але там, де вода, несе смерть людей. Як варіант, ось тут таке показує. Як варіант, трійка кубків може означати з помірністю, з десяткою мечів і загрозу від Запорізької АЕС, а також від від Південноукраїнської АЕС. Одеська область, скоріше за все, тут також може показувати загрозу, тому що три області – Одеська, Херсонська, Миколаївська, ось цей південь України, також можна сюди Запорізьку додати, якась тут є загроза, яка може забруднити воду. І це вже неодноразово показувало на Одесу, був Ес Бе У запобігли терористичний акт росіян, щоб зробити забруднення півдня України. Ось росіяни від цієї задумки не відмовились, тому під, під атакою може бути Одеський припортовий завод, інші заводи по виробництву, в тому числі добрив, або якийсь завод хімічний, що може викликати забруднення води, забруднення території, хімічне радіаційне ураження, плюс загроза з неба по хмарам для житлових будинків. Але окупації Херсона мені по цих картах не показує. Сподіваюся, що прогноз збудеться в частині того, що окупації Херсона не буде, а в іншій частині майбутнє хай виправиться на краще, тому пропоную всім робити практику Хонопонопону. Я про неї вже мільйон разів розказувала в своїх відео, тому, будь ласка, не ігноруйте це, читайте молитви, і хай всі, хто подивився цей прогноз, буде під захистом вищих сил. Хай буде так. Так, давайте дивимося ситуацію для мешканців Херсона в цілому. Чи варто, чи варто виїздити з Херсона, тому що через, загірш... через погіршення ситуації з обстрілами.
Давайте подивимось так, по-іншому сформуємо питання. Чи є вірогідність того, що покращиться в найближчі місяць, два, три ситуація з обстрілами Херсона? Яка вірогідність, що покращиться ситуація? Будуть вживати дії, але ситуація все одно зависша. Поки я б не сказала, що ця, що ця ситуація покращиться, але будуть вживати, звісно, якісь дії, є плани, як боротися з дронами. В першу чергу тут йде робота по тому, щоб зменшити кількість уражень дронами саме. Давайте тоді дивимося, якщо в цілому брати мешканці Херсона, в кого є можливість виїхати, чи варто їм виїздити? Шістка пентаклів, трійка кубків і п'ятірка пентаклів. В цілому, що тут сказати? Чи варто виїздити? Прям зовсім, що весь Херсон треба евакуювати? Ні, тут так не показує. Кому варто виїздити? В кого є можливість виїхати, в кого є якісь знайомі родичі і хто, в принципі, планує виїхати за кордон як біженці. Але прям, що всі мають взяти швиденько виїхати з Херсона, тому що прям критична загроза, то тут так не показує. Але показує дуже велику розруху. І знову ж таки проблема з ресурсами, водо, газопостачанням. Взимку можуть бити по комунікаціям, відрізати місто від основних комунікацій, щоб була якась критична проблема. Ось це може бути. Але все-таки ж майбутнє багатоваріантне, хай наші спецслужби, влада, всі працюють на те, щоб ця ситуація не реалізувалася. Траса Херсон-Миколаїв. Тут трійка жезлів перевернулась, це виїзд перевернутий. Плани росіян на цю трасу є. Дивимось, траса Херсон-Миколаїв. Чи буде така ситуація, що росіяни візьмуть ось цю трасу Херсон-Миколаїв під контроль дронами? Чи буде така ситуація, що росіяни візьмуть цю трасу під контроль дронами? Чи буде така ситуація, що росіяни візьмуть трасу Херсон-Миколаїв під контроль дронами? Що з міста буде важко з Херсону виїхати? Так, траса Херсон-Миколаїв. Так, щури тут показує розруху, тут шут, обнулення, король жезлів, вісім кубків, шістка кубків.
Хрест, сонце, розвилка. <coughs> Мені аж дурно стало від цього розкладу. Великий вогонь на дорозі. Ситуація кармічна і дуже складна. Велике випробування через великий вогонь на дорозі. Якщо брати на Ленорман, тут взагалі чітко показує, що росіяни зроблять пекло на цій трасі, щури вершник, під'їдання шляхів сполучення. Постійно будуть дрони літати <coughs> за цивільними. Вибачте, тут жахлива ситуація буде, тому хто постійно їздить цією дорогою, цією трасою, будьте, будьте як дуже пильні, тому що ситуація буде погіршуватись, будуть бити по цивільних при евакуації людей, при виїзді людей, при виїзді дітей, будуть, тільки будуть отримувати цю інформацію, можуть бити по евакуаційному транспорту, по дітях в тому числі. На цій трасі буде пекло, на жаль. Тому я мушу попередити, що це буде така дорога смерті в прямому сенсі слова. Буде йти повністю обнулення, війна. Ну, тут просто кошмарний розклад. Це буде як дорога на виживання. Тому я розмовляла з деякими мешканцями Херсона, хто ось так дорогою їздить, вони говорили, що в них є різні пристрої, щоб оці дрони відслідковувати, детектори дронів. Хто їздить, то обов'язково цікавтесь, мабуть, вже такими інструментами, а краще взагалі не їздить, бо зараз ще подумають, що я займаюся рекламою тих пристроїв. Ні, я вас просто попереджую, дорога пекло. Траса Херсон-Миколаїв – це дорога на виживання, дорога смерті. Може стати так, що люди не зможуть нормально виїздити, тому що за ними будуть ганятися дрони. Зірки можуть показувати загроза з неба. Тут дуже поганий прогноз, не хочу його продовжувати. Давайте зараз подивимось, чи покращиться ситуація щодо, щодо ось цієї траси. Ситуація критична може бути, погіршуватися. Виїзд буде дуже складний. Так, на жаль, давайте подивимося тоді все ж таки, чи буде влада робити якийсь захист проти дронів ось цієї траси Херсон-Миколаїв, антидронові сітки, різні там реби, мобільні групи, чи буде влада забезпечувати, щоб функціонувала ця траса Херсон-Миколаїв? Чи зможе влада забезпечити функціонування безпечної траси Херсон-Миколаїв? Чи зможе влада забезпечити нормальне функціонування траси безпечне Херсон-Миколаїв?
Дивимось, що покаже прогноз. Тут зірка, королева мечів, четвірка кубків, паж пентаклів. Дивіться. Якщо брати, чи буде щось влада робити, так, вона планує це робити, планує залучати партнерів, планує якісь шукати ресурси, шанси, але ось повністю блокувати ці обстріли не вийде, тому що дронів, скоріше за все, буде дуже багато. Особливо ось ці райони Херсону, Херсонщини, які виходять до води, то ситуація там буде з обстрілами на цій трасі, ну, дуже складна. Окупації Херсону, як я вам вже говорила, не показує, але росіяни будуть пробувати робити блокаду Херсону через відрізання його, через оце оточення дронами з усіх сторін, відрізати дороги до Херсону, і влада буде боротися. Але це, якщо брати ось так в цілому, то це двадцять п'ять відсотків по пажу Пентаклів. Це дуже, дуже несуттєва карта для того, щоб забезпечити захист. І планується, і запит до партнерів є, але ж поки там ті партнери розчухаються, поки виробництво налагодиться, то може бути дуже багато інформації про втрати цивільного населення. Для, дивіться, тут сад, гора, це сигніфікатори, ну, кладовища, на жаль. Тому дуже багато людей може втратити своє життя в цій поїздці. Траса Херсон - Миколаїв. Сподіваюся, що всі, хто дивиться цей прогноз, будуть під захистом вищих сил, і для них цей прогноз лише попередження. Хай ви перебоїтеся в голові, а якщо у вас буде така поїздка, ви будете молитися, робити практику хонопонопоно, і знаючи цей прогноз, ви себе максимально забезпечите, щоб хоча б енергетично себе захищати, призивати вищі сили собі на допомогу, і ця ситуація, щоб для вас якось виправлялася. В цілому прогноз негативний, на жаль.